Всім доброго здоров'я! Сьогодні пропоную розглянути дівочий віночок. Український віночок не просто окраса, а й оберіг. У справжні віночки впліталось багато різних квітів. Кожна квітка щось символізувала. Деревій – символ нескореності, барвінок – символ материнської любові, мальва, півонія – символи віри, надії, любові. Ромашка у вінку – це здоров'я, добробут та ніжність. Любисток – щоб хлопці любили. Калина – символ дівочої вроди та нашої України. Вплітали також безсмертник, незабудки, чорнобривці, волошки, барвінок, цвіт вишні, яблуні та вусики хмелю. Кожна дівчина плела вінок на свій смак, але завжди пам'ятала, що у вінку має бути дванадцять квітів, оберегів. Віночок мали право носити лише діти та дівчата. До віночка прив'язуються кольорові стрічки, які оберігають дівоче волосся від чужих недобрих очей. В Україні віночки мали сонячну символіку. Дівчина у вінку асоціювалась з сонцем, яке сходить. Також це символ слави, перемоги, святості, щастя, успіху, миру, сонця, влади, цнотливості, молодості, дівоцтва. Сьогодні віночок продовжує бути популярним елементом української культури. Він символізує незламний дух, патріотизм та любов до рідної землі. Молоді дівчата і жінки одягають віночки на національні свята, фестивалі та різні урочистості, тим самим зберігаючи, передаючи традиції від покоління до покоління. Носіть віночки з задоволенням. До побачення, мої любі!